У актовому залі Львівської політехніки ніде яблуку впасти. Студенти, викладачі та усі небайдужі прийшли, аби послухати лекцію науковця, письменника та церковного діяча архієпископа Ігоря Ісіченка. Розпочали із української пісні.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Окрім лекції до Львова, Ігор Ісіченко привіз свою останню книгу – перший університетський підручник «Історія української літератури. Епоха бароко» видавництва «Святогорець». Каже, вона є тим скарбом, який кожна освічена людина повинна відкрити для себе. Адже до цього вперше схожу працю видавали ще у сорокових роках минулого століття і не в Україні.
Це була невелика брошура, яка започаткувала нове відкриття цілої епохи в історії української культури. На жаль, оскільки ця книга була видана у діаспорі, вона не прийшла своєчасно до українського читача на рідних землях, і поволі ми сприймаємо ідеї Чижевського аж досі. Це твори, які з'являлися в середовищі київських, почаївських, львівських книжників. Це книги житій святих, які написав Дмитрій Туптало, які стали свідченням присутності, тим, що ви назвали меседжем української київської традиції у всьому православ'ї, у всьому християнстві. Це київська шкільна драма, яка являла собою початки українського театру.
Ігор Ісіченко приїхав до Львова на запрошення Ірини Фаріон взяти участь у її авторському проєкті «Від книги до мети». Мовознавець каже, її обов'язком є донести до молоді, що без духовності у сучасному світі прожити неможливо.
Самодостатність, сила і віра. І найважливіше, найважливіше в християнстві і в науці, знаєте що? Шукати правду. Без тих категорій молодь не має жодної перспективи і жодного майбутнього. А те, що молодь це розуміє, подивіться в аудиторію, яка там кількість людей.
У рамках авторського проєкту Ірини Фаріон «Від книги до мети» щомісяця студентам Львівської політехніки свої майстер-класи дають відомі українські науковці. Серед них уже були Михайло Слабошпицький, Ярослав Радевич-Винницький та інші.